They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make
Вітаю на каналі Молода Ферма. В цьому відео ми з чоловіком хоч і радісно сапаємо кавуни, поливаємо їх і закриваємо вологу, але настрій потім пропав остаточно. Я не знімала цих шокуючих кадрів, та й не до того було. Вчора ми втратили свинку. Поросну свинку, якій залишалося менше тижня до опоросу, а точніше чотири дні. Таке у нас вперше, тому не закидуйте нас порадами на цей рахунок і не переходьте на образи в нашу сторону через це. Адже таке може статися з будь-ким і в будь-який момент. Що сталося, спитаєте ви? Набряк легенів. Смерть була страшна і неочікувана для нас, адже вона враз почала кричати, і ми випустили її на вулицю подихати повітрям. Але до неї вона так і не дійшла. Почала падати на проході, битися головою об станки, підлогу, стовпи, жахіття. Викликали ветлікаря. Він приїхав швидко. Але врятувати ми її так і не змогли, як би не намагалися. Температура була тридцять дев'ять і три, це нормально. Але коли вона почала битися вже вкотре, мені закричали «нести ніж». Далі викликали різника. Кров встигла витекти, адже поруч був ветлікар, бо самі ми з чоловіком не перерізали. І до десятої, майже одинадцятої ночі під час зливи з блискавкою ми розбирали її. Було шістнадцять білих поросяток породи Макстер. Ми до сих пір розбираємося з м'ясом, настрою немає. М'яса цього не хочеться. Це був би другий її опорос, але, на жаль, що не дається, то на краще. Що робити з ним, з цим м'ясом, вже думаємо. Фарш, тушонка, чи вчитися коптить і назбирати гроші на вакууматор. Машинка, яка витягує повітря, і продавати. Іншого шляху у нас немає. Такому м'ясу ми не раді і не були готові. Як ви бачите, я просто вся у крові, і на це м'ясо прийшлось вмикати другу морозильну камеру.
Але досить про погане. Хороше в цей день також було. До нашої з чоловіком сім'ї приєдналась ось така чарівна дівчинка. Ім'я їй ще не придумали, тому якщо маєте якісь прикольні імена, пишіть у коментарях. І так вона живе у нас у будинку. Можете починати засирати саме мене, тому що Вася у вас постійно святий. Якщо за собакою доглядати, мити і дбати про бліх та кліщів, вона нічим вас не потурбує, окрім шерсті, якщо у вас алергія. Тому де, кому і як жити, ми самі розберемося. А, те, а тим людям, котрим все постійно мені не подобається, вибачте, я не можу вам тут допомогти. Я не збираюся мінятися, і ваші образи в мою сторону на рахунок мого тіла, зовнішності і характеру некоректні. Також наша улюблениця Булка, кішечка, ще не звикла до нової гості, тому дамо їй трішки часу на знайомство. І бережіть себе. Всім па-па!